Вісім операцій за 2 роки. 5-річний Клим з Краматорська потребує допомоги. У лютому 2015-го його рідне місто бойовики обстріляли із систем залпового вогню «Смерч». Тоді загинуло 17 людей, а 60 отримали поранення. Серед них і Клим. Хлопчик вижив дивом. Під час обстрілу мати забрала його з дитсадка. Осколками їх накрило за кілька метрів від під'їзду будинку. Жінка накрила сина своїм тілом і загинула на місці. У хлопчика були перебиті ноги, осколки потрапили в голову та ліву руку. Кілька днів дитина перебувала в реанімації у важкому стані, після чого його привезли до Харкова, а потім до Києва. Та медикам так і не вдалося зробити ліву руку хлопчика рухомою.
Все операции, которые сделали в Украине, они как бы собрали его, да, там, но у него не функционирует нормально там рука, у него проблемы с ногой, он не может нормально ходить. И вот операция, которую делали нейрохирурги в Киеве, по идее, после этой операции он должен был начать шевелить рукой. К сожалению, вот мы после операции сделали мы в Киеве, мы прошли два курса реабилитации в Харькове, и последний был в институте протезирования, и это как бы ничего не дало.
У червні минулого року Клим пройшов лікування в Німеччині. Там медики провели операцію на руці. Тепер хлопчик може стискати кулак і брати предмети. Гроші на лікування оплатив благодійний фонд. Тепер Климу потрібна операція на нозі. Її мали зробити ще у вересні, та у родини немає таких грошей. В Німеччині така операція коштує 14 тисяч євро.
Время как раз против нас, потому что он растет, растет довольно-таки быстро, ему сейчас уже 5 лет, и он развивается, растет, и у него сейчас вот деформирована правая нога, у него коленный сустав уходит в сторону, и за счет того, что это происходит эта деформация, у него сейчас разница в ножках, в длине ноги 3 сантиметра. Нам хочется, чтобы он максимально мог делать, как практически здоровый ребенок.
Зараз сім'я мешкає в однокімнатній квартирі у Харкові.
Потому что было подозрение, когда читала
Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, Клим намагається вести активний спосіб життя і планує зайнятися спортом.
когда мы ходим вот в институт протезирования, находимся там. Он очень добрый, он очень веселый, он очень активный ребенок. И он очень любит, он все время говорит: «Я мужчина», и он очень, <laughs> очень внимательно относится к женщинам, и такой у нас борец. Мы стараемся вот как-то мало говорить о том, что случилось, и говорим о том, что вот впереди еще много чего интересного.
Родина Клима звертається до всіх небайдужих допомогти зібрати гроші на лікування.